Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож скоріш часу не гаймо, урок української мови розпочинаємо. А сьогодні ми будемо продовжувати з вами говорити про текст. І давайте пригадаємо, що ж називається текстом. Текст – це зв'язані за змістом речення, які розташовані у певній послідовності. Ці речення зв'язані за змістом і граматично. Які ж бувають типи текстів? Це текст розповідь, текст опис та текст міркування. Саме над текстами міркування ми будемо сьогодні працювати, будемо вчитися складати текст міркування про справжню дружбу. Отже, текст міркування – це текст, в якому щось роз'яснюється, щось доводиться. І з яких частин складається взагалі текст, пригадуємо. Це зачин, головна частина і кінцівка. Але текст міркування має певні відмінності, в нього трішечки по-іншому називаються ці частини. Це твердження, це доведення і це висновок. Ще раз повторимо: твердження, доведення і висновок. Так, дітки, давайте з вами зараз, як я вже сказала, ми сьогодні будемо говорити про дружбу. Для початку я прочитаю текст, і ми з вами разом подумаємо, яким же має бути справжній друг. Справжній друг – це людина, яка завжди готова допомогти. З ним можна розділити радість і сум. Важко жити, якщо в тебе немає друга. Справжня дружба вчить турбуватися про іншу людину. Друг щиро радітиме твоєму успіху і не відмовиться від твоєї допомоги. Чи так ви вважаєте, чи таким має бути справжній друг? Напевно, так і є. А можливо, хтось по-іншому гадає? Все може бути. Отже, сьогодні ми з вами будемо розмірковувати, яким має бути вірний друг. Тобто складаємо текст міркування, у якому є твердження, доведення і висновок. Отже, Для початку складаємо твердження. Дуже добре, коли у тебе є справжній друг. Далі йде доведення. По-перше, по-друге і по-третє. І в доведенні ми будемо дійсно доводити, вказувати аргументи, аргументувати, що, яким же має бути вірний друг, хто такий справжній друг. Отже, по-перше, тобі ніколи не буває самотньо. По-друге, з другом єднають спільні інтереси, тому цікаво. По-третє, і продовжіть далі, скільки у вас таких буде, дітки, аргументів. І останнє, що ми будемо складати, це висновок, тобто ми підбиваємо підсумок. Отже, мати справжнього друга – це цікаво, весело і надійно. А тепер, будь ласка, складіть у зошиті самостійно свій текст міркування. Не забуваємо, що кожна частина <clears throat> буде записуватися з абзацу, так? На цьому я з вами прощаюся. Бувайте, гарного дня!